Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Оскільки черешня?
130.
130, а ось такий абрикос чи це персик?
Абрикос по 100 і по 70.
По 100 і по 70, так? А по скільки такий персик?
Такі 100, такі 90.
100. А ось такий 90, так? А полуничка в яку ціну?
Така 130.
130, а ось ця? Ось ця також 130, так? По скільки вишня?
140.
По 140. Добрий день. Скільки такий абрикос чи це персик? Персик, так?
Це смачно, не попробуй, да десь.
Скільки він коштує?
45 на
По 45 на гурт. Скільки така нектаринка?
100 гривень.
По 100. По скільки малинка?
35 гривень.
По 35 гривень стаканчик. Ось такий там. Скільки така полуничка гарна?
Та як було?
Скільки?
130.
По 130 гривень перед 12 навісом відразу. Скільки інжирний персик?
100 гривень.
По 100. А абрикос?
Така 110.
110. А ось така 100. По скільки такий абрикос? 110. Подивіться, яка малинка. Скільки вона коштує?
50 гривень пів кілограма.
50 гривень пів кілограма. Це відразу перед 12 навісом, якщо ще зловити її.
Нюхав знову вчора.
По скільки такі яблука? Зелене 75-65 і червоне також так.
Так, буде
По скільки черешня? 160. А малинка? Малинка стаканчик по 30. А по скільки малина? 180. Скільки черешенька?
140.
140. А абрикос?
Абрикоса 110.
110. А ось така черешня?
Така 160.
160. Це 74 місце. Є чорничка 200 гривень за літру. А лохина? 350. Це 72 місце. По скільки така черешенька? 160. А полуницю? 130. А ось біла черешня?
160.
160. По скільки черниця?
200 гривень.
По 200. А малинка? По 50 стаканчик. Це є 69 місце. Скільки така полуничка? По 150. А ось такий персик одеський?
100 гривень.
По 100 гривень. А абрикос такий?
А?
А абрикос такий?
Абрикоси пані 105.
105.
Є 75, 75.
Є ось такий по 75. Ось такий абрикос на роздріб 80 гривень, а полуничка 80. Є ожинка ось така по 500. Ось такий суперкомпот 550 10 кг. А чорнослив по 120 і є по 160. Скільки лохина? По 350.
Ось така абрикоска по скільки?
Абрикоска подешевіла, 105 гривень на гурт.
105 гривень на гурт, 110 на роздріб. А персик?
Персик 70 на гурт.
По 70 на гурт, 80 на роздріб. Так, це і все 35 місце.
Є по 80 гривень ананас, да.
Є ще по 80 гривень, ось така ананаска ще.